Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Влітку 2023 року чимало українців зіткнулися із проблемою купівлі квитків на потяги. Якщо, наприклад, вам потрібно їхати у найближчі 2-3 дні, то ви маєте небагато шансів купити квиток на той чи інший поїзд. І ситуація ускладнюється ще більше, коли їде ціла сім'я. Загалом вільно придбати квитки можна лише, наприклад, за тиждень до відправлення поїзда, а в деяких випадках навіть за 2 тижні. В інший час ви вже не зможете виїхати або купити квиток на найближчі дати. Укрзалізниця, реагуючи на скарги пасажирів, повідомила, що подорожувати по Україні, наприклад, можна із пересадками між різними поїздами. Для цього навіть у мобільному додатку зробили відповідну функцію придбання квитків із пересадкою. Як працює ця схема і чи дійсно пасажирам буде зручно подорожувати із пересадками, і скільки обійдеться в підсумку така поїздка, про це поговоримо далі. Тим часом нагадаю про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Всі реквізити для ваших донатів ви знайдете в описі цього відео. Попит на залізничні квитки цього літа більше, ніж минулого року. Пасажирський трафік зріс на тлі повернення частини українців з-за кордону та відновлення життєдіяльності у містах після деокупації. Також залізниця перебрала на себе частку пасажиропотоку авіаліній, що не функціонують в Україні. На початку літа Укрзалізниця повідомила, що готує до сезону масових перевезень 2151 вагон, але цієї кількості рухомого складу виявилося замало. Але відомо, що кількість вагонів, придатних для перевезень, зменшилася унаслідок бойових дій, частину рухомого складу перепрофілювали для медичних цілей. Певна кількість вагонів перебуває в очікуванні ремонту, інші непридатні для експлуатації. Тим не менш, ситуація була прогнозована, і керівництво Укрзалізниці мало б реагувати на виклики завчасно, адже проблема буде поглиблюватися. Коли у соцмережах почали з'являтися скарги на те, що дуже важко придбати квитки на поїзди, Укрзалізниця повідомила, що є варіант подорожі із пересадками. Для цього компанія у мобільному додатку зробила відповідну опцію, яка допомагає придбати квитки саме вибираючи оптимальний маршрут із пересадками. Перевізник зазначає, що функція передбачає мінімальний час на пересадку між різними поїздами 20 хвилин, максимальний час у дорозі 36 годин. Як насправді працює запропонований варіант поїздки і чи зручно буде пасажирам їхати розірваним маршрутом? Перша опція, на яку хочу звернути увагу, це пересадка з одного місця на інше в одному поїзді.
А це можуть бути вагони різного класу та у різних кінцях поїзда. Наприклад, комбінація може складатися з вагонів плацкарт і люкс або купе та плацкарт. Можливо, пасажиру доведеться прокидатися серед ночі або не спати зовсім, щоб змінити місце. Така подорож буде не зовсім комфортною. Проте у випадку термінової поїздки за умови відсутності альтернативи це не найгірший варіант. А друга опція – пересадка на транзитній станції. Час очікування може становити від 20 хвилин до 4 годин, а вартість поїздки залежить від класу вагонів. У деяких випадках бюджет подорожі може скласти більше 1000 гривень, у той час як прямий поїзд коштує дешевше у кілька разів. Зараз перевіримо, як працює запропонована опція на практиці. Наприклад, мені потрібно виїхати з Дніпра до Львова 19 липня. Квитків на прямі поїзди немає. Система пропонує варіанти з пересадками. З 8 пропозицій лише одна має зручне стикування і час на пересадку 30 хвилин по Києву. Загальна вартість поїздки становитиме 781 гривню, в той час як найдешевший квиток у прямому сполученні коштує 270 гривень. Цікаво, що запропонує додаток за міжнародними маршрутами. Наприклад, з Києва до Хелма та Перемишля квитки продано. Чи можна доїхати із пересадкою? На жаль, система видає інформацію про відсутність таких маршрутів. В цілому опція купівлі квитків з пересадкою має право на існування. Наприклад, європейські залізниці часто пропонують саме такий формат поїздок. Але у випадку з Укрзалізницею навряд чи така опція буде базовою. Основна проблема – це відсутність достатньої кількості регіональних поїздів. Тому подорож із перервою на пересадку можлива як запасний варіант, коли терміново потрібно їхати, а квитків на прямий поїзд немає. Але як подібна модель перевезень залізницею працює за кордоном? Ключовий фактор залучення пасажирів до поїздок з пересадками – широка пропозиція регіональних рейсів. Таким чином, пасажири витрачають мінімальний час на здійснення пересадки. Між великими містами протягом дня щогодини курсують поїзди регіонального сполучення. Окрім цього, є швидкісні поїзди, що прямують на далекі відстані. В Україні ситуація зовсім інша. Нічні поїзди домінують, а кількість денних експресів залишається на низькому рівні.
До теми з дефіцитом квитків на потяги будемо повертатися ще у наступних оглядах. Ну а тим часом ви можете залишити свій коментар щодо цього проблемного питання. Залишайте повідомлення у відповідному розділі під цим відео. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій, вподобайки, підписка на канал, репости сюжетів у соцмережах. Також буду вдячний вам за донати на адресу каналу. Відповідні реквізити є в описі відео і також нагадую про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!